Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Про ситуацію в Херсоні і на Херсонщині зараз будемо спілкуватися. З нами на зв'язку депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Херсонщина – це однозначно Україна. Більше того, сам Херсон нещодавно, ну останніми днями після звільнення відвідало і кілька моїх друзів, і кілька моїх колег. І перше, що я, ну такий тренд побачив, що після першого, ну там, умовно кажучи, тижня неймовірної радощі, ейфорії від, власне, самого факту звільнення Херсона, зараз люди, ну, опиняються в ситуації, коли, а, не припиняються практично обстріли, люди змушені жити в ситуації, коли майже нічого не працює. Оцей спад <laughs> радощі, як би ви його описали, чи як би ви описали зараз життя в Херсоні?
Ви знаєте, я не можу сказати, що це спад радощів, все одно люди, знаєте, радіють тому, що все ж таки Херсон під контролем Збройних сил України, тому що все те, що відбувалося з боку окупантів, це взагалі ні в які рамки не входить, і окупант вів тотальні пограбування, тотальні знущання над людьми. І треба розуміти, що ці всі труднощі почалися ще тоді, коли окупанти були присутні в місті, тому що шостого листопаду фактично відсутнє світло в місті Херсоні, ну а разом зі світлом і немає зв'язку. До речі, зв'язок пропав набагато раніше, і інтернет-зв'язок в тому числі. А з шостого листопада вже немає остаточно світла, немає відповідно водопостачання, немає відповідно водовідведення і, і теплопостачання. одинадцятого листопада був звільнений місто Херсон, і дійсно неймовірна радість якраз наших людей по звільненню. І, до речі, люди збиралися на центральній місті площа не тільки щоб порадіти, звичайно, порадіти обов'язково, але й обмінюватись інформацією, спілкуватися, розуміти, на яку допомогу можна отримувати. І, до речі, якраз на центральну площу міста приїжджали і приїжджають до сьогоднішнього дня фури з допомогою з усієї країни, і ця допомога посилюється, тому що Херсон дійсно потребує допомоги. Останній тиждень е, окупанти нарощують обстріли якраз міста Херсона, і ось це дійсно викликає тривогу, тому що ці обстріли, вони абсолютно хаотичні, окупанти б'ють по живим житловим мікрорайонам, причому по густонаселеним мікрорайонам. За цей тиждень було вісімдесят п'ять обстрілів, і є загиблі, є велика кількість поранених. І на зараз дійсно все ж таки з огляду якраз Безпекового питання, багато людей залишає місто Херсон, залишає місто Херсон з огляду евакуації. І тут є допомога і міжнародних організацій, і благодійних фондів, є безкоштовна евакуація, яка організована Міністерством реінтеграції окупованих територій разом з військовою адміністрацією. Є частина людей, яка самостійно виїжджає з міста Херсона для того, щоб на якийсь час все ж таки виїхати в безпечні регіони, поки ущихне ось цей обстріл хаотичний міста Херсона. Ну і, до речі, побутові проблеми, з якими зіткнувся Херсон, від вчора двадцять відсотків абонентів вже отримали електропостачання, але треба зазначити, що вже вчора, да, коли проанонсували про те, не водопостачання, електропостачання, вже вчора, коли анонсували про те, що починається електропостачання в місті Херсоні, і спочатку це було забезпечення критичної інфраструктури, лікарень в тому числі, то окупант одразу ж наніс удар знов-таки по відновленим лініям електропередач. І обленерго за лічені часи знов-таки поновили ті пошкодження, які завдали знов-таки окупанти, і електропостачання знову відновилося. Тому окупанти б'ють не тільки по житловим масивам, а й продовжують знищувати критичну інфраструктуру. І це дійсно такий дуже потужний виклик якраз для Херсона, для мешканців Херсона, для інфраструктури Херсона. Тому що хоч життя потрошки і оживає в місті Херсоні, бо відновилася робота банків, починають повертатися і повернулися вже і Приватбанк, і Сбербанк, починають працювати торговельні мережі, разом з А Т Б повернулася в роботу і Сільпо, починають працювати відповідно і, і там інші підрозділи, да, структурні і військової адміністрації, в тому числі і допомога людям. Але все ж таки небезпека обстрілів, вона не залишає місто. І сьогодні вночі знову було почути потужні вибухи якраз в місті Херсоні, були потужні прильоти по місту Херсону. І ось це найбільший виклик якраз для херсонців.
Добре, що можна говорити про е, фільтраційні заходи? Справа в тому, що Одразу після, значить, звільнення Херсона було сказано, що треба кілька днів принаймні для того, щоб, ну, там, профільтрувати або можливих диверсантів, які залишилися, або потеряшок, які десь теж не, не встигли втекти на східний берег, на лівий берег. От що зараз говорять про це, а головне, як місцеві з цим, ну, наскільки місцеві взаємодіють з силовиками, щоб сказати, що от ця істота допомагала окупантам?
Ви знаєте, дійсно було одне офіційне повідомлення про одного затриманого якраз військового Російської Федерації, який був перевдягнений в цивільне, і, до речі, цей випадок був анонсований. Інших таких випадків не було. Офіційної інформації щодо кількості таких затриманих немає, але ми знаємо, що з цим працюють якраз Служба безпеки України. Також по колаборантам працює Служба безпеки України і Державне бюро розслідувань по причетність тих чи інших посадовців чи окупаційної влади, да, до допомоги організації і псевдореферендума, і, відповідно, роботи на окупанта, а також, а також писання доносів, тому що доноси дуже активно процвітали останній час в окупованій Херсонщині, і саме на основі цих доносів була величезна кількість незаконних затримувань і, відповідно, катування, катуванням наших людей, херсонців, які залишалися в окупованому Херсоні і Херсонщині. То на зараз вже створена платформа і є телефони і гарячої лінії, і куди можна звернутися якраз з заявами про колаборантів. Тому що це великий суспільний запит. Я, перебуваючи в Херсоні і спілкуючись з херсонцями, якраз побачив, побачив цей запит, тому що люди дуже, дуже хочуть, щоб ось ці колаборанти і ті, хто працював з окупантами, понесли обов'язкову відповідальність. Це можна зрозуміти з огляду на те, що вісім з половиною місяців під окупацією знущань від окупантів, і якраз ті люди, які пристосувалися до окупантів, допомагаючи їм виконувати злочинні дії якраз в окупованому Херсоні і Херсонщині, то люди намагаються на зараз, щоб абсолютно всі винні понесли покарання. І якраз іде робота з виявленням колаборантів і причетних допомоги окупантам. І ця робота триває, кримінальні справи порушуються, і я думаю, що кожен колаборант обов'язково понесе відповідальність і не залишиться, як то кажуть, непокараний.
Окей, ви сказали, що вже повернулися Ощаду, повернувся Приват. Наскільки повернулися безготівкові розрахунки, наскільки от в тому, що стосується використання національної валюти, там рублі, зрозуміло, що вже не брали одинадцятого числа, але от як, як з цим, що люди можуть отримати, наприклад, там, я не знаю, пенсію якусь чи зарплату на картку, чи їм може хтось переказати з друзів, родичів, та наскільки є можливість використання грошей?
Використання грошей електронних абсолютно доступне, в торговельних мережах приймається електронні гроші. Тобто, ну, повністю на зараз банківська система, повністю електронні розрахунки повернулися в Херсонщину. І це дійсно правда, тому що російський рубль пішов за російським кораблем не одинадцятого числа, він пішов, на, пішов набагато раніше, тоді, коли окупанти почали вже так звану свою евакуацію на лівий берег. Ось саме з того моменту вже й почала, почав спочатку валитися рубль, а тоді, відповідно, його перестали взагалі приймати. Зараз рубль нікому не потрібний, зараз іде розрахунок виключно гривнею. Дійсно, електронна гривня є в дрібних підприємців, які на сьогоднішній день працюють з дизель-генераторами, але все ж таки вони не мають змогу, якщо тут все ж таки питання інтернету, знаєте, якщо є Starlink, то відповідно можна проводити операцію по безготівковому розрахунку, але в торговельних мережах безготівковий розрахунок абсолютно приймається, і так само, як і на заправних станціях.
Круто. Давайте тоді про, про ширше, про Херсонщину, зокрема про лівобережжя. Звідти вже Центр національного спротиву, значить, точніше, підпілля наше, інформує, що колаборанти масово виїжджають з Нової Каховки, тому що розуміють, що це, ну, що цей пункт уже теж для них е, скоро стане минувщиною. Що ми маємо розуміти про лівобережжя? Минулого разу ми з вами говорили, що там забирали у людей домівки, відселили всіх там то на п'ять, то на десять, то на п'ятнадцять, то навіть на двадцять кілометрів намагалися відселити. Що ми маємо розуміти про лівобережжя Херсонщини зараз?
Ну, я б, на превеликий жаль, би не був би так оптимістичний, тому що е, окупанти покинули Нову Каховку і Каховку вже трохи більше тижня тому назад. Е, усі окупаційні адміністрації виїхали, і вони зараз дислокуються в місті Генічеськ. І, відповідно, всі ті колаборанти, які працювали в окупаційних адміністраціях і допомагали окупаційним адміністраціям, вони також виїхали. Тобто вже більше тижня їх немає ні в Новій Каховці, ні в Каховці.
Вони разом зі своїм виїздом провели тотальні пограбування, також вони вивезли і музей якраз в Херсоні, ой, в Каховці краєведчеській, і повивозили, так як і в Херсоні, повивозили і майно приватних підприємств, і комунальний весь транспорт, і автобуси вони в першу чергу вивозили під огляд, під виглядом того, що евакуюють людей. Тобто пограбування вони провезли, провели, адміністрації вивели і пограбування здійснили. Але е, саме і в Каховці, і в Новій Каховці залишилась велика кількість, не така значна, як була раніше, угруповань військових, але це здебільше спостережні пункти, які знаходяться в цих містах. Це не означає, що окупанти будуть відходити з Нової Каховки і з Каховки, тому що ці спостережні пункти, вони підсилюються якраз основними частинами, які знаходяться трошки далі, і там, де ми казали, що вони вели побудову фортифікаційних споруд вглиб Херсонської області на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів, там ще є дві лінії оборони, і там спостерігається якраз і скупчення і техніки, і, відповідно, систем залпового вогню, і, і тяжкої техніки, тобто танків в тому числі. Тобто, якщо буде можливе форсування, то ось ці спостережні пункти окупантів, які розташовані на узбережжі Дніпра, вони сигналізують і одразу підтягуються підкріплення. А підкріплення вони відвели з точки зору безпеки, да, щоб їх не доставали ствольну артилерію. Але, як ми бачимо, це не дуже їм допомагає, тому що, знов-таки, сьогодні навіть вночі були потужні вибухи і в Новій Каховці, і в Голопристанському районі, в Новій в Збур'ївці були, в Старій Збур'ївці були прильоти і знищення, там біля тридцяти одиниць якраз техніки було знищено. Тобто ця техніка є, ми її знищуємо, але вони підсилюють цілий такий військовий полігон для своїх і навчання вони проводять на Арбатській стрілці. До речі, в Чаплинці, там, де був знищений аеродром гелікоптерний, вони переносять і, і перенесли на Арбатську стрілку в Геніч, за Генічеськом. Тобто не можна сказати, що вони послабили там позиції, вони доволі плотно укріпили.
Вони готуються оборонятися. Добре, ми от одразу після звільнення Херсона ми чули певні повідомлення про те, що були якісь бойові дії в Олешках, щось було на Кінбурнській косі, хоч це і Миколаївська область. Що ми зараз маємо розуміти про ту частину лівобережжя, де стверджувалося, що щось відбувається?
Там на зараз під контролем окупантів. З Олешок окупанти ведуть обстріли, причому вони якраз в Олешках і в Голій Пристані розташовують свої системи залпового вогню в житлових кварталах, обстрілюючи місто Херсон. Саме з огляду на те, що ми не можемо відповідно дати відповідь по знищенню їх, тому що вони розташовуються саме серед цивільних об'єктів, серед приватних домівок. То зараз там знаходяться окупанти. Щодо Кінбурнської коси, то окупанти укріпилися там в районі Геройського, вони трошки відійшли там від сам там Миколаївської частини, да? Ну, це все Миколаївська область, але біля Геройського побудували фортифікаційні споруди, і на зараз вони е, саме знаходяться там доволі таки укріплено. Тобто на зараз лівий берег знаходиться під контролем окупантів.
Є ще одне повідомлення, воно не стосується безпосередньо Херсонської області, але все одно такого лівобережжя, і там уже є обережні припущення, що окупанти можуть залишити та вийти з Запорізької атомної електростанції. В принципі, там про Мелітополь часто згадуємо, про те, що там щось вибухає і щось невчасно чи не в правильному місці окупанти покурили знову. От, власне, відчуття е, людей, які живуть поки що в окупації, щодо можливостей їхнього звільнення, що ми маємо з окупованих територій, наскільки можна з ними комунікувати, наскільки доходять сигнали?
З окупованих територій, особливо після звільнення Херсона, люди чекають на звільнення, люди вірять в звільнення, розуміють, що воно відбудеться. Розуміють, що це буде нелегко, звичайно. Ну і тиск окупантів, якраз він посилюється. Знову-таки, як на правому березі зараз окупант стверджує про обов'язкову евакуацію. Навіть в Херсоні вони не казали про обов'язкову евакуацію, а на зараз кажуть, що ця евакуація має бути обов'язковою. І примушують людей фактично покидати свої домівки, особливо це стосується якраз Каховки, Нової Каховки, Гопрів і Олешок. Щодо якраз з Запорізького напрямку, то сьогодні було оприлюднено там аналіз Інституту вивчення війни, якраз де окупанти і як будують фортифікаційні споруди на лівому узбережжі Дніпра. І там, і те, що, до речі, повідомляли місцеві, що здебільшого вони будують зараз такі фортифікаційні споруди уздовж трас основних. Це Мелітополь-Херсон і, відповідно, ну, як її називали раніше, Московська траса, Сімферополь, Москва, яка проходить через Генічеськ, да? Генічеськ-Мелітополь, можемо так її назвати. Тобто на зараз окупанти там будують фортифікаційні споруди, але, як кажуть Інститут вивчення війни, що вони здебільше з космічних знімків виглядають як посилені блокпости для затримки просування е, можливої контратаки наших збройних сил. Тому е, все ж таки е, ми розуміємо, що деокупація відбудеться, і це розуміють навіть і рашисти, тому що основні фортифікаційні споруди якраз будуються на адмінмежі з Кримом, і окупанти їх почали будувати більше вже ніж місяць по тому, вже другий місяць, як там будують дуже потужні фортифікаційні споруди саме на адмінмежі. А ці споруди, які вони побудували на лівому березі і про які я казав, це просто як затримка просування військ.
Слухайте, на фінал у нас хвилинка буквально лишилася, але дуже важливо. А що в місті кажуть про, про ці заяви окупантів, що начебто Збройні сили України збираються форсувати Дніпро, отам десь на Херсонщині? От фізично це можна собі уявити мешканцям, які точно знають місцевість?
Ну, по-перше, важко це уявити в осінньо-зимовий період, це раз. По-друге, це чергові заяви окупантів, і вони направлені якраз здебільше на мешканців Каховки, Нової Каховки, Олешек і Голої Пристані, про які ми вже казали, там, де окупанти намагаються примусово виселити людей. Тобто це знову-таки провокування паніки до людей, щоб вони терміново покинули свої домівки, і це чергова інформаційна атака росіян.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую, що регулярно включаєтесь і розказуєте, просто перебуваючи, що називається, на місці, про те, що відбувається в звільненому нещодавно Херсоні, на звільненій Херсонщині, ну і, власне, на територіях, які нам ще тільки треба буде звільняти. Зараз зробимо невеличку паузу о дев'ятій, як і щодня, на жаль, хвилина мовчання у пам'ять про всіх загиблих, далі новини. Ну а я нагадаю, що з нами спілкувався Сергій Хлань, це депутат Київської обласної ради.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.